Пані Ольга – бандуристка з України, яка поділиться з нами про свою любов до мистецтва гри на бандурі. Вона переїхала до Словаччини, але зберегла свої коріння та традиції. Руки цієї музикантки створюють чарівні мелодії, переносячи нас у світ української культури.
Музична школа подарувала, напевно, і саме, і, можна сказати, навіть і закохала мене в музику, і завдячуючи саме були в нас викладачі Тетяна Пантелеївна Клімова, моїм викладачам з бандури, які познайомили з бандурою, познайомили мене з музикою. І саме завдячуючи їм, можна сказати, я й продовжую по сьогоднішній день <laughs> знаходити таку можливість, щоб десь заграти і заспівати. От. Бандуру мені вибрала перша моя вчителька. От, того, що мої батьки, <laughs> ну, вони говорили, що хочеш, те й вибирай. А так конкретно вони мене не націлювали, там, наприклад, на скрипку, чи там на флейту, чи там на фортепіано. А от Оля співає, у неї гарний голос, от, нехай вона грає на бандурі. Не все так просто було із кобзарським мистецтвом, і не так розвивалося, мало можливість розвинутися кобзарське мистецтво. Завжди були якісь перешкоди, завжди заборони. І коли навіть прийшла радянська влада, чомусь дуже вона не подобалася, от bandura і виконавці на кобзарі не подобались. І перша капела бандуристів імені Тараса Шевченка, вона змушена була покинути Радянський Союз. І виїхала в Європу, а потім вони виїхали в Америку. От, наприклад, я коли навчалась в музичній школі чи в музучилищі, от я перше тільки дізналась в музучилищі про те, що десь там, за межами України, теж розвивається кобзарське мистецтво. От, і причому воно розвивається дивно, так теж такий парадокс. Причому в той час, коли в нас воно було заборонено, воно там розвивалося.
Інструмент Ольги містить 65 струн. Окрім цього, існують інші види бандури.
В нас є декілька видів, в нас є харківський тип бандури, який започаткувала Гнат Хоткевич. Вона відрізняється, і спосіб гри отакий іде рівнозначний. Тобто, в моєму випадку, наприклад, в мене іде права рука основна, а ліва як допоміжна. Тобто ліва рука трошки обмежена. От в мене грається тільки баси, от, і можу там інколи я перекинути ліву руку, наприклад, там, і заграти декілька нот. А є виконавці, і от харківський спосіб гри, він якраз повністю рівнозначний, як ліва і права рука грають рівнозначно, як на фортепіано або як на арфі.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.